Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міські комунальники цими вихідними у посиленому режимі прибирали сніг. Кременчуцькі рятувальники застерігають кременчужан від небезпечних прогулянок водоймищами. І міський голова Олег Бабаєв відповість на запитання кременчужан під час прямого ефіру. Чим живе Кременчук? Логічно дізнаватися з кременчуцьких новин. Розпочинаємо. двадцять шостого грудня на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Початок традиційно о двадцять першій годині. Ефір буде присвячено підбиттю підсумків року. Запитання міському голові можна буде поставити безпосередньо під час прямого ефіру, зателефонувавши за полтавськими номерами, які будуть указані на екранах. Втім, вже прес-служба міськвиконкому також приймає запитання до міського голови. Можна зателефонувати ще й завтра з дев'ятої до шістнадцятої години за номером три п'ятдесят один нуль вісім. Крім того, зателефонувавши до нашої редакції сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, ви також можете поставити і свої запитання меру, і відповіді на них пролунають під час прямого ефіру або будуть надіслані письмово у відповідний термін. Минулої суботи міські комунальники у посиленому режимі боролися зі снігом. Сьогодні ми підбиваємо підсумки їх роботи.
В результаті, принаймні, центральні автошляхи та Крюківський міст розчищено. Зима має бути сніжною, це норма. Ненормально буксувати по коліна, приморозив ногу. Добре, першопроходці протоптали стежку. Двірники не встигають. Основний сніговий удар взяли на себе комунальні підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім, ШРБУ, Кременчук-Водоканал, Теплоенерго та Благоустрій Кременчука. Чистили місто від снігу сімнадцять одиниць спецтехніки. Було виконано тридцять три виїзди, використано сто одинадцять тонн соляно-піщаної суміші. Як повідомив нам начальник відділу оперативного контролю міськвиконкому Юрій Войтенко, перший дзвінок надійшов о шостій ранку з приводу пробки на мосту.
Ті звернення, які надходили до відділу оперативного контролю, вони терміново доводились до виконавців щодо прибирання як снігу на дорогах, так і тротуарів. Також відповідно до роботи, які виконували підпри... райони, це Автозаводський райвиконком і Крюківський виконком, до їхньої доповіді, вони залучали транспорт підприємств іншої форми власності. Це такі, як Кременчуцький колісний завод, Кременчук-Газ, Е, Асоціація «Союзрембуд», ну і інші підприємства нафтохімічного комплексу.
За повідомленням Державтоінспекції, за двадцять друге грудня у місті сталося чотири Д Т П без потерпілих. До травмпункту третьої міської лікарні звернулося дев'ятнадцять осіб. вісімдесят відсотків випадків падіння зафіксовано на міських ринках, в районі залізничного вокзалу та у приватному секторі. Щодо внутрішньоквартальних територій, там намагалися впоратися власними силами житлові товариства.
Це «Житлорембудсервіс», компанія «Добробит» і «Перспектива». В суботу були зранку, з п'ятої години ранку, задіяні двірники, це особовий склад да, зазначених підприємств, а також техніка, яка працювала на внутрішньодворових територіях. Хочу також зазначити, що відповідною перевіркою було зроблено об'їзд міста Кременчука і доріг після вже очищення, це в неділю вранці. І було встановлено, що да, для руху транспорту було задовільний стан доріг, але <clears throat> надходили нарікання на перехрестя. Там, де пройшли важка техніка, спеціальна техніка з відвалами, а це крази, залишився так званий гребінь від снігу, і тому він був присутній як на зупинках громадського транспорту, на перехрестях і на виїздах з будинків. Вранці була надана доручення як ка те пе шістнадцять двадцять вісім, так і управляючим компаніям щодо розчистки зазначених територій.
Так, на сьогоднішній день є ще питання і по стану тротуарів та другорядних дорогах. Але вже на двадцять четверте грудня у відділі оперативного контролю не зафіксовано жодного звернення, а це показник. Із завтрашнього дня синоптики прогнозують значне потепління. А це нове старе випробування для комунальників. Будьте обережнішими і не поспішайте. Зима нам готує ще багато сюрпризів.
Метеорологи звертають увагу кременчужан на несприятливі погодні умови на завтра. двадцять п'ятого грудня дороги Полтавщини вкриє ожеледиця, що значно ускладнить рух як транспорту, так і людей. Тож водіям слід бути більш обережнішими та уважнішими на шляху, а пішоходам не ризикувати власним життям, вибігаючи на проїжджу частину. Тиждень міцних морозів вкрив кригою ставки, маленькі річки, замерз навіть Дніпро. А це неабияка спокуса для зимових рибалок, які зачасту ризикують життям, виходячи на неперевірену кригу. Тим більше небезпека посилюється прогнозованим потеплінням аж до плюсових позначок. Кременчуцькі рятувальники застерігають кременчужан від небезпечних прогулянок водоймищами.
Я хотів би звернути увагу на те, що виходити на лід е, треба тільки тоді, коли товщина його не менше семи сантиметрів. Лід тонкий там, е, де ростуть кущі, де росте очерет, де бистра е, течія.
Для наших зимових рибалок я також хочу звернути увагу на те, що не, не можна, допустим, в одному місці пробивати багато лунок, не можна рибалити на промоїнах, не, не можна в одному місці збиратись групами. І також у них повинні бути засоби для рятування, насамперед це мотузка довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів. Якщо <clears throat> людина вже потрап, провалилась під лід, звичайно, треба звати на допомогу, не панікувати, старатись головою не зануритись в воду, наповзати грудьми на кінець криги і по черзі піднімати ноги на кригу, і потім вже або повзком, або перекручуватись і добиратись до того, до тієї криги, де вона надійна і міцна. Я хочу звернутися до батьків, діти, яких навчаються в наших навчальних закладах міста. <clears throat> З двадцять дев'ятого грудня розпочинаються канікули, щоб вони дивились, слідкували за своїми дітьми, не відпускали їх на наші річки, тому що лід ще тонкий.
З адміністрації президента України надійшла відповідь на колективне звернення журналістської спільноти Кременчука. Члени Кременчуцької міської організації Національної спілки журналістів України, представники громадських організацій та журналістської спільноти були змушені нещодавно звернутися з відкритим листом до президента України Віктора Януковича, генерального прокурора України, голови Полтавської облдержадміністрації, прокурора Полтавської області та голови Національної спілки журналістів України. У зверненні, зокрема, йшлося про ситуацію, яка виникла в інформаційному просторі міста, штучно ініційований окремими власниками ЗМІ розкол у журналістському середовищі, тобто відстоювання своїх фінансово-майнових інтересів під прикриттям нібито боротьби за свободу слова. Головний редактор газети «Кремінь», приватні підприємці, власники телекомпанії «Візит», використовуючи інтриги та брудні інформаційні технології, намагалися взяти під свій контроль Кременчуцьку міську організацію Національної спілки журналістів України та скомпрометувати діяльність міської влади. Чинний голова Кременчуцької міської організації Національної спілки журналістів України Федір Чужа відмовився брати участь у цьому фарсі. Для нього самого ці події не минулися без сліду. Він на два тижні потрапив до лікарні, а зараз перебуває вдома на лікарняному.
Це майже місяць, як мені доводиться проходити курс лікування в кардіолога та невропатолога. Працюючи в журналістиці десятки років, я ніколи не думав, не гадав, що наділений правом тиражувати свої думки на папері, ці людці спроможні на таку підлоту, яку я назвав би брехогенною зачумленістю. Хоча пояснення таким вчинкам деяким журналістам із газети «Програма Плюс» та їхнім сателітам таки є.
Годуючись із долоні свого роботодавця, ці мазурки і пустозвони від журналістики мусять відробляти свої срібняки. А маленька штучна кісточка, кинута в пащети пащенюкам для того, щоб ті тренували свої зуби та голосніше цявкотіли, була лише сигналом. І що дивно, їм байдуже, на кого гавкати, їм байдуже, для чого це робиться. Головне, щоб хазяїн оцінив по достоїнству. Дивишся, і знову припаде щось на обід.
Тож в адміністрації президента України відреагували на колективне звернення кременчуцьких журналістів. Отже, найближчим часом можна очікувати відповідних правових висновків. Школу новорічних чарівників відкрили цієї суботи у міському палаці культури. На генеральній репетиції головної новорічної шоу-вистави побувала і наша знімальна група.
двадцять шостого грудня стартує двотижневий марафон дитячих новорічних ранків в міському палаці культури. Цьогорічна шоу-вистава обіцяє бути захоплюючою, видовищною та яскравою. Цьому ми мали змогу переконатися ще до початку генерального перегляду казкового дійства, спостерігаючи за входженням в образи учасників колективу «Дитячий світ». Головний режисер міського палацу культури теж не приховує задоволення.
Мне как никогда нравится то, что мы сделали совместными усилиями. Действительно, декорации очень сказочные. Они, мы постарались в этом году сделать побольше объемных декораций. Мы постарались добавить побольше света, каких-то световых эффектов, чтобы можно было делать чудеса на сцене. Ну, а костюмы, костюмы, как всегда, нас радуют.
Цього року в новорічній шоу-програмі задіяно триста п'ятдесят учасників різного віку, в тому числі і відомі актори театру «Троїцький». Улюблені сучасні мультяшні персонажі та обов'язкові новорічні символи органічно поєдналися цікавим сюжетом новорічної казки.
В этом году а, основными героями нашей сказки являются Дед Морозы. Но Дед Мороз непростые. Итальянский Дед Мороз, Дед Жара, который поздравляет детей в жарких странах, а, и Дед Мороз, но мы его так между собой называем Дед Мороз-хулиган. И все эти Дед Морозы оказываются в одном месте, в школе Санты, в школе новогодних волшебников. И у них, перед ними стоит главная задача, самый последний экзамен – сделать новогодний сюрприз для детей.
Веселий драйвовий настрій створюють не лише яскраві персонажі, але й чисельні танцювальні композиції та прекрасне світло-музичне оформлення.
Кременчуком крокує останній передноворічний тиждень. Тож нині всі, особливо діти, перебувають в очікуванні новорічного дива. І воно обов'язково станеться. Варто лише завітати до міського палацу культури.
Тож нам лишається лише запросити усіх кременчужан на нашу новорічну казку «Школа новорічних чарівників».
У футболістів Кременчуцького «Кременя» сьогодні розпочалися передноворічні тренувальні збори. Три-чотири дні незначних навантажень та два контрольні поєдинки. Такі плани головного тренера наших земляків Юрія Чумака. Детальніше Дмитро Демиденко.
Керманич Кременя Юрій Чумак запевнив, що всі футболісти нашої команди здорові і у доброму гуморі. Сьогодні синьо-білі великих навантажень не отримали. Нетривалий крос парком та бігові вправи на штучному газоні.
Три дня, если позволит погода, но я думаю, что позволит, потренируемся. Возможно, четыре. Э, Созвонились с командой «Украгроком», сыграем или одну, или две игры, с ними посмотрим ребят. <clears throat> Несколько новичков приехало. Э, Наши ребята, которые из отпуска тоже вышли, посмотрим на их кондиции, в каком они состоянии. Обговорим с ребятами, у которых закончились контракты, их планы на будущее, с директором клуба, с Андреем Дмитриевичем. Э, Сядем, все обсудим. То есть это такой пред, предновогодний сбор у нас, чтобы нам точно расставить уже точки над «и», кто с нами продолжает работу, кто от нас уходит.
Щодо новачків, то у Кремінь, принаймні на час зборів, повернувся добре відомий кременчуцьким уболівальникам опорний півзахисник Віталій Сумцов. Його останнім клубом був краматорський «Авангард», який виступає у першій лізі. Ще кілька потенційних новачків перебувають на перегляді. У сімох гравців основного складу закінчилися контракти, тому саме зараз, спільно з керівництвом клубу, вони вирішуватимуть свою подальшу долю. Юрій Чумак сподівається, що боєздатну команду зберегти зможе, а перевірити фізичні кондиції футболістів планує вже наступної середи. Якщо погода не завадить, то двадцять шостого грудня наші земляки проведуть контрольний поєдинок проти Олександрійського «Украгрокому». Матч відбудеться на Кремінь-арені о тринадцятій годині.
Так розпочався робочий тиждень. Кременчуцькі новини незмінно триматимуть вас у курсі справ міських. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. Щасти!